Вітаю всіх! З вами майданчик Totus Traktor у місті Вінниця. Сьогодні до нас приїхала свіжа поставка японських міні-тракторів. Займаємося вигрузкою. Спочатку фрези, а перед тим хотів вам повідомити, ми якраз повністю розпродали усі попередні моделі. Тобто зараз буде повністю оновлення асортименту. До нас приїхало вісім екземплярів. Зараз вигрузимо фрези, по одному вигрузимо трактори і перевіримо трактори, щоб ми змогли дати вам гарантію. Ну що ж, приступаємо до вигрузки. І так, перший тракторець, що спускаємо, це Kubota G L двісті, двадцять кінських сил, довга база, дуже гарна задня резина, ще Bridgestone, розмір вісім і три на двадцять чотири. Бачимо одразу стан кузова, рівна підлога, є боковий циліндр з пам'яттю навіски, коробка звичайна механічна, напрацювання дев'ятсот двадцять мотогодин. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою сім тисяч чотириста умовних одиниць. Ну що ж, їдемо далі. Наступна модель Kubota G L двадцять п'ять. Уже трохи подовжена довга база, двадцять п'ять кінських сил. Дуже потужний вже буде передній міст в гарній комплектації. Бачимо гарний стан резини. Задня одинадцять і два двадцять чотири Bridgestone. Передня також японська Bridgestone. Рівна підлога, підвісні педалі, підсилювач, реверс, напівгідравлічна коробка передач, гарний стан сидіння, дев'ятсот двадцять три мотогодини. В даній моделі вже навіть виведені додаткові гідровиходи, таке в японців буває дуже рідко. І ось дуга безпеки, підготовка до козирка. Дана модель буде коштувати з фрезою дев'ять тисяч сто умовних одиниць. Наступна модель прийшла на заміну Kubota G L двадцять п'ять, злегка покращена трошки новіша модель. Добавилась одна кінська сила, Kubota G L двісті шістдесят. Резина одинадцять і два на двадцять чотири, передні колеса зняли для того, щоб у вантажівку влізло більше тракторів. Рівна підлога, підвісні педалі, гарний стан сидіння, дев'ятсот тридцять сім мотогодин, напівгідравлічна коробка передач. Є боковий циліндр, є підсилювач керма, дуже гарна комплектація. Ціна також досить хороша. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Спускаємо далі Kubota G L двадцять три, двадцять три кінських сили, довга база, механічна коробка передач з реверсом. Разом з повишеними пониженими діапазонами можна скомбінувати шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Передок відключається, є розворот, боковий циліндр на місці з плаваючим, пам'ять є також. вісімсот сорок чотири мотогодини і вартість такого тракторця з фрезою і доставкою буде вісім тисяч умовних одиниць.
Єдиний представник Янмарів в сьогоднішній поставці — це у нас двадцять чотири кінських сили ер ес двадцять чотири з козирком, з гарною резиною взаді. Bridgestone дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Бачимо, збереглись ще рідні поліки, гарний стан сидіння, козирьок в гарному стані. Дивимось стан керма. вісімсот сорок шість мотогодин, є пам'ять, безпечний режим, плаваючий режим. Гарно зберігся. Трьохточка, фаркоп, автопопадач. Ну, цікавий, цікавий екземпляр. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою вам додому сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Наступна модель трохи більш свіжих років. Це у нас Kubota G L двісті двадцять один, закінчується, бачите, одиничкою. Японець замінив задню резину, Falken, бачимо, стан нової, дев'ять і п'ять двадцять два. Передня резина нова від бе ка те. Трактор в хорошій комплектації, буде і підсилювач, і коробка напівгідравлічна, і боковий циліндр з плаваючим, пам'ять, розворот, все на місці. Напрацювання всього п'ятсот двадцять вісім мотогодин. І вартість такого тракторця в комплекті з фрезою вісім тисяч двісті умовних одиниць. Кубота джі ел двадцять дев'ять, двадцять дев'ять кінських сил, подовжена довга база, вісім на шістнадцять, дванадцять і чотири на двадцять чотири задня резина, трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Бачимо, вже кузов досить високо. Стан під сидінням. сімсот п'ятдесят п'ять мотогодин, буде реверс, підсилювач, коробка напівгідравлічна з рівною підлогою. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою десять тисяч умовних одиниць. Фара буде, не переживайте. І найменший тракторець із сьогоднішньої поставки чотирнадцять кінських сил і при цьому трьохциліндровий Кубота А чотирнадцять. Маленький, компактний, з боковим циліндром, постійний повний привід, коробка звичайна механічна. сімсот тридцять шість мотогодин. На вал відбору, дві вперед, одна назад. Фреза буде кріпитись на двохточку. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць. У нас часто перед сезоном все розбирають, проте у вас є можливість забронювати тракторець, який ми виставили на сайт. Ми там виставили найближчі поставки, тому якщо вас якась модель зацікавила, не соромтесь, бронюйте. Бронювання у нас безкоштовне. Тоді тракторець зможе вас дочекатися. Також хочу ще наголосити, не купуйте хоч би що. Дочекайтеся свого тракторця. У нас величезна кількість японських міні-тракторів в дорозі. До нас їде понад двадцять контейнерів. Незабаром будемо поновлювати асортимент. Ось гляньте, ще вчора у нас був пустий майданчик, сьогодні вже приїхала велика кількість тракторів. Впевнений, довго вони на майданчику не затримуються. Уже є перші клієнти.
Тому заїжджайте на тест-драйв, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте менеджера наявність, замовляйте відеоогляд та обирайте японський міні-трактор в гарному стані. Хочу наголосити, потрібно підходити до вибору трактора уважно, щоб підібрати собі справді якісного та надійного помічника. Тому очікуємо вас. До зустрічі!